И самая богатая вот медаль за отвагу. Это такая боевая.
Кілька десятків нагород, шлях від початку війни і до перемоги.
Под Сталинградом, под Москвой я говорили, что я там был недолго, вот, под Сталинградом.
дев'яносто шестирічний ветеран Другої світової полковник Василь Смирнов обороняв Москву, Сталінград та брав участь у звільненні усіх українських міст. Найважче, пригадує, було у Карпатах. Рятували витривалі монгольські коники, які перевозили провізію і зброю.
В Карпатах было сложнее драться, мы не умели воевать в горах. Там, понятно, фронт другого, кусты, деревья, вот тут вместо немцы, тут мы.
Так дійшли до Ужгорода і наприкінці жовтня сорок четвертого року Україну звільнили від нацистських військ.
Сентября, двадцать третьего сентября освободили Полтаву. двадцать.
Далі було звільнення Будапешту, перемогу святкували в Альпах.
Радости сколько, стрельба с пулеметов, с автоматов, обнимались, радовались.
Після перемоги Василь Смирнов демобілізувався у Чернівцях, де знаходився штаб його дивізії, заочно закінчив технікум та університет, працював на державних посадах. Ветеран, який народився у Росії та сорок сім років прожив в Україні, стежить за останніми подіями. Те, що відбувається, фронтовику пояснити складно.
У меня не укладывается в голове. Два народа, русские, украинцы, воевали вместе, вместе освобождали. И вдруг война, непонятная война.
Нині Василь Смирнов живе спогадами про покійну дружину, яку під час війни зустрів у військовому шпиталі, добре пам'ятає воєнні роки та охоче про них розповідає. Не скаржиться на життя та каже, хоче бачити Україну незалежною і європейською.
Конечно.